На території Полтавської області 147 тисяч гектарів земель водного фонду. Більшість із них, 78 тисяч, займають два водосховища – Кременчуцьке і Дніпродзержинське. 2,5 тисячі нараховують обласні фахівці ставків. Із них 231 без води, тому що гідротехнічна споруда потребує капітального ремонту. Навпаки, налагодились справи, зазначають у головному управлінні Держземагентства Полтавщини, з тими ставками, що допомагають у рибному промислі.
За останні 2-3 роки більш-менш з тими ставками, які мають змогу використовуватися об'єктивно для рибогосподарських потреб і підпадають для товарного виробництва даної продукції.
За ці водні об'єкти процесуально взялися в обласній адміністрації.
Обласна державна адміністрація ініціювала надання земель водного фонду, адже це її компетенція, на конкурсних засадах шляхом проведення відповідних аукціонів, і це більш об'єктивно буде формувати орендну плату за землі водного фонду.
Не стосується це протиерозійних ставків та тих, що знаходяться у межах населеного пункту, бо вони несуть соціальні функції і їх не можна передавати в оренду.